Що восени не скосили, те навесні палять. Прикарпаття потерпає внаслідок масових пожеж сухої трави. Від початку року їх виникло майже 3 сотні. В такий спосіб газди буцімто наводять порядок. Водночас ризикують господарськими будівлями, на які може перекинутися неконтрольоване полум'я, не кажучи вже про загрозу людському життю та здоров'ю.
Вже було два випадки, коли люди падали в осередок пожежі. Це було село Баня Березів, жінка з опіками була доставлена до лікарні, і село Лісний Хлібочин, де 80-річна жінка спалювала суху траву. Масштаб пожежі набув 120 метрів квадратних. Жінка впала в осередок пожежі, з тяжкими опіками була доставлена до опікового відділення.
Дим від спалювання сухої трави вражає органи дихання людей, а це може призвести до серйозних захворювань. Крім того, екологи б'ють і на сполох. У вогні гинуть тварини, яким полум'я майже не залишає шансів урятуватися.
Весна – це період розмноження, це і молоді зайчата, це і куріпка, і інші птахи, які кладуть кладки на землі, вони, як правило, згорають. Всі земноводні, які впали в сплячку, це і зелена жаба, і інші, і молюски, і виноградний слимак, який в нас є. Вони всі також згорають, тому що природа не пристосувалася боротися від вогню.
Спалювання сухої трави наносить ще й величезну шкоду сільськогосподарським землям, адже через вогонь руйнується насамперед родючий шар ґрунту.